А автор Леонід Данільчик. Декламація Павло Тульський Гімн юних експериментаторів Там тара там, там тара там, на курені в хлам знайшли барабан. Тут ту, -ту тут туруту, п'яні в дугу вкрали трубу. Бринь, бринять струни, бринь, бринять струни. Нанюхані кури здобули бандури. Жу жу жу? Жу жу жу. Концерт Підозріло тверезих піаністів. Гімн юних експериментаторів. Автор Леонід Данільчик. ДЕкламація Павло Тульський.